Всім доброго дня! Ви на каналі Halyna з мультиварками. Сьогодні приготуємо просту двоповерхову страву. У чаші гречану кашу, у стімері парові сосиски. Пропорції гречки з водою один до двох або один до двох з половиною, залежно від того, чи дуже розсипчату гречану кашу ви хочете отримати. Сосиски закладаємо у стімера. Зазвичай легко можна розмістити до восьми штук. Сосиски можна брати як свіжі, так і заморожені. В мене вони, наприклад, з морозилки. Заздалегідь обов'язково знімаємо синтетичну оболонку, щоб усілякі хімічні складові не потрапили у гречку. Тож у чашу заливаємо воду, засипаємо гречку. Сіль додаємо за смаком або із розрахунку одна чайна ложка на один літр води. Трошки перемішуємо, закладаємо стімера, зачиняємо кришку, налаштовуємо програму каша або гречка на тридцять хвилин. Якщо води додавали більше, можна на тридцять п'ять. Натискаємо старт. У кого в мультиварці програма каша або гречка повністю автоматична, час приготування не налаштовується, бо програма вимкнеться сама, коли повністю википить уся вода. Ось програма дійшла кінця. Відчиняємо кришку. Як бачите, сосиски пухнасті. Гречана каша теж готова. Ось така в нас вийшла смакота. Швидко, просто, без зайвої мороки. Цей рецепт дуже подобається чоловікам і студентам. Всім смачного, ходіть на мій канал, ставте вподобайки і ще побачимось. На все добре!